Вас, ну, ваш ноутбук не устал или планшет не устал еще снимать?
Ні.
Какой у вас хороший планшет.
Хороше, да.
Вы лично для себя или для кого-то хотите получить объяснение?
Це лічно є порушення частини сім статті шістдесят дев'ять Закону України про місцеві вибори.
І ще раз прошу.
Розповсюдження передвиборної агітації, що не містить відомостей.
А зараз який процес? Заборонений чи що?
Так.
Чим? Ким?
Законом України про вибори народних депутатів України.
Ну так, а де це заборонено?
Ви розповсюджуєте, де цей закон, вам показати статтю?
Ну, мені не треба. Просто хто сказав, що ми його порушуємо, питання?
Ну так ви ж питаєте. Я вам кажу, тому що тут не містяться відомості про е, установу, що здійснила друк, замовника, тираж, осіб відповідальних за друк.
Ну, вам юрист надасть компетентну відповідь, які питання до нас.
А де, ну, добре, прекрасно.
Чекайте, юриста. Ну, чекайте юриста. Напишіть письмове звернення в штаб, якщо вас щось цікавить.
Ні, ми письмове звернення будемо в інші органи писати.
Вам нададуть.
До речі, ми не знайшли ані штабу кандидата, ані питання щодо відкриття виборчого фонду залишається відкритим, тому що фонд передвиборний кандидата не відкритий і так далі.
Ты где находишься? Ну, подойди сюда на черный ход. Твоя любимая представительница опоры хочет объяснения какие-то.
Так тут же працівники правоохоронних органів хочуть пояснення.
Предоставь. Ну, вы хотите или органы? Органам нададут. Вы что-то хотите от нас или нет?
Я хочу, щоб ви надали представникам правоохоронного органу, представнику правоохоронного органу надали пояснення з приводу розповсюдження незаконної агітації.
Мы нададим человеку. Мы нададим. Что вы хотите? Кто вы такая, скажите?
Офіційний спостерігач
От кого? От чего?
від громадянської мережі «Опора».
Вам уже предоставили сегодня объяснение?
Ні.
Ну, что значит? С вами общались три часа. Что значит нет?
Я хочу, я хочу е, запитати, звідки ці агітаційні матеріали, на яких підставах, на яких підставах, ну, при чому тут письменне обращення?
Ну, пожалуйста, предоставьте тогда письменное обращение, вам его предоставят, да? В прямом смысле, вот письменное обращение сделайте на милицию, она разберется, как орган отреагирует и даст вам ответ.
Ми вже зробили. Ми вже зробили.
Законом, установленное законом України про звернення громадян, організацій і так далі.
Так.
Ви ж закон дотримуєтесь. От напишіть звернення туди.
Ми вже зробили звернення.
Сьогодні ми вас не затримуємо.
Ми вже звернулись до правоохоронних органів. Так ми вас хочемо...
Ребята, соберите остатки, мы уезжаем. Ну, Олег, ты общайся с предохрани-, ну, правоохранителем, что он, то есть все, все обращения письменно примите, пожалуйста.
Ви, ви дозволите їм забирати остатки? Ну, тому що ви не будете зараз описувати ці матеріали?
Это мы отойдем.
Дивіться. А тому що вони з порушенням закону надруковані.
А что вы решили? Пишите обращение, вам предоставят. Да, давайте на улице просто, ну, Олег, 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 на улице, пожалуйста.
Чи згодні ви надати нам письмове пояснення з даного приводу?